Наступна наша сесія, наступна наша тема, ми проговоримо про ґендер і інвалідність, як ці два поняття пов'язані між собою. Хочу зразу вам сказати, що в Україні ця тема практично не досліджувалася, і тільки робота Національної асамблеї людей з інвалідністю, жіночого фонду, Українського жіночого фонду. Ми це питання почали піднімати декілька років тому назад, але публікацій, досліджень з цього приводу в Україні практично немає. Ґендер і питання інвалідності. На минулій сесії ми проговорили з вами всі теоретичні блоки, що стосуються інвалідності. Я хочу їх дуже коротко нагадати. Саме поняття інвалідності, хто такі особи з інвалідністю, що це поняття не сталі, термінологію, важливість термінології використовувати відповідно до Конвенції про права осіб з інвалідністю. Ми проговорили з вами деякі стереотипи, які існують і чи впливають вони на політику по відношенню до людей з інвалідністю. Ми проговорили з вами питання доступності, які є наріжним каменем для того, щоб реалізувати всі права людини, особі з інвалідністю. Ми проговорили з вами про те, чи можна, чи потрібно при формуванні політики враховувати питання інвалідності. Повернемось до тієї ж самої Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю. Комітет ООН в своїх рекомендаціях до тієї чи іншої статті дає трактування деяких питань, пов'язаних з інвалідністю. Питань от в частині прав жінок це буде рекомендація, що стосується застосування статті шостої Конвенції про права осіб з інвалідністю. В цих рекомендаціях комітет роз'яснює, роз'яснює наступні поняття, що жінки з інвалідністю – усі дорослі жінки, дівчата та дівчата-підлітки. Через те, коли ми використовуємо термін «жінки з інвалідністю», ми маємо цю групу жінок. Стать та ґендер. Комітет говорить, що стать відноситься до біологічних відмінностей і що ґендер до характеристик, які суспільство чи культура відносять до чоловічих або жіночих.
Весь матеріал, який ми проговорювали в сесії першій і другій, всі слайди, вони базуються на міжнародних документах з прав людини, Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю і Конвенції про протидію дискримінації щодо жінок. Е, на цьому ж слайді розміщена інформація про те, говориться про те, що жінки з інвалідністю не є однорідною групою. Бо, знаєте, є певний стереотип у суспільстві, де говорять про те, що жінки з інвалідністю і все. Навіть статистика, яка ведеться в Україні, я вже наголошувала на цьому, вона ведеться не по рекомендаціям і стандартам Конвенції ООН про права інвалідності, а ведеться по діагнозам. Наприклад, онкохворі жінки, жінки, які мають хворобу по кровообігу, яку ма-, які мають нервову, нервові захворювання і тому подібне. До довгого, довгий проміжок часу вважалося, що і в Україні такий стереотип був визначений при опитуванні е, населення в дві тисячі п'ятнадцятому році, що жінки, ну просто жінки з інвалідністю. Тобто ми маємо факт, що жінки з інвалідністю – це неоднорідна група. Вони можуть відрізнятися за тяжкістю захворювань чи порушень, вони можуть мешкати в сільській місцевості або в місті, вони можуть відрізнятися за віком, освітньою кваліфікацією, наявністю чи відсутністю сімейних обов'язків та іншими факторами. На другому слайді ми бачимо непомітність жінок перший, непомітність жінок з інвалідністю в політиці щодо рівності прав жінок та чоловіків. Я виділила слово «непомітність». Ви є фахівчинями в питань гендерної політики, політики рівності чоловіків і жінок. Ви реалізуєте проекти, які впливають на життя чоловіків і жінок в ваших громадах. І через те, як ніхто знаєте, що непомітність жінок з інвалідністю в цій політиці, вона є дуже яскравим фактором.
Другий фактор, який впливає – забуті права жінок з інвалідністю при формуванні політики. Ми забуваємо, наприклад, коли ми говоримо про нашу інфраструктуру, коли ми говоримо про працевлаштування, нехватка, наприклад, вчительок на е, в сільській місцевості або в містах, ми ніколи не думаємо, практично не думаємо про те, що вчителями або вихователями дитячих садків можуть працювати і жінки з інвалідністю. Розрізненість жіночого руху. Ви знаєте, жіночий рух в Україні, він дуже потужний. Він багато зробив для того, щоб були ратифіковані міжнародні документи, щоб були прийняті нормативні, ряд нормативних документів в Україні, що була е, прийнята, ну, введена посада уповноваженого урядового. Він багато зробив для просвіти жінок в містах і селах. Але чому я написала, що він розрізнений? Коли ми починали займатися питаннями інвалідності, жінками, правами жінок і дівчат з інвалідністю, то зрозуміли, що багато організацій жіночих просто не через те, що не хочуть, ні, просто не бачать цих питань. І що рух жіночий, він, який сильний, потужний в Україні, він не завжди враховує потреби жінок з інвалідністю. Наступний пункт. Подвійна дискримінація нерідко поєднується з іншими факторами. Це стосується, що стосується жінок з інвалідністю. Наприклад, внутрішньо переміщені жінки, жінки похилого віку, жінки-лесбійки. Ми також маємо думати про ці питання. І ще один фактор, який дуже впливає на цей гендерний розрив, це неналежна участь жінок з інвалідністю в процесі прийняття рішень. За нашими даними, практичною роботою, дуже багато жінок з інвалідністю є пасивними в, в своїх громадах, в містах. Їм легше сидіти вдома, сидіти в інтернеті. Це також стосується молодих дівчат, чим ходити або брати участь в яких заходах, чим реально змінювати якось свою долю. Національна асамблея людей з інвалідністю відслідковувала, скільки було звернень жінок з інвалідністю щодо порушення їх прав.
Практично їх можна перерахувати по пальцях за часи дві тисячі дев'ятого року до сьогоднішнього дня, коли ми ратифікували та підписали конвенцію. Чому? Багато не хочуть, як нам сказали, вв'язуватися в ці проблеми. Багато казали, ніби не знають, як зробити, а потім сказали, та, от ви зробіть, а ми вас підтримуємо. Пасивність жінок щодо свого, щодо участі в процесах прийняття рівності, вона відіграває значну роль. Проблеми, які, з якими ми зіштовхуємося з точки зору інвалідності. Негативні стереотипи. Вважається, що жінки з інвалідністю, вони виходять за загальні норми. Що жінка з інвалідністю, ну зараз, можливо, змінилася точка зору, не може бути ведучою на телеекрані. Ми чітко змінили, бо в нас є ведучі з інвалідністю. Що вона не може бути моделлю, що вона не може вчителькою бути, що вона не може працювати в готелі, бо вона буде відштовхувати відвідувачів. Такий стереотип існує. Бідність і соціальна ізоляція. Якщо ви продивитесь статистику, яка є в Україні, то багато людей з інвалідністю живуть у нас за межею бідності через те, що пенсія в тисячу п'ятсот — тисячу шістсот гривень – це проживання за межею бідності і соціальна ізоляція. Я ем, звертаю увагу на тих жінок, які живуть в маленьких містах і в селах. В великому місті можна знаходитися в громаді, можна спілкуватися, можна знайти роботу. І тут соціальна ізоляція менше стосується жінок з інвалідністю. Дискримінація. Вважається, що жінка з інвалідністю підпадає під подвійну дискримінацію через те, що вона жінка і що вона має інвалідність. Необов'язкові витрати на інвалідність. Так, іноді ця позиція, вона е, має дуже велике значення через те, що неврахування в політиках при реформуванні сьогодні в сфері освіти або в медицині питання жінок з інвалідністю, вони будуть потім мати негативні наслідки. Зайнятість – це тема важлива, коли ми говоримо про права жінок з інвалідністю. Скільки жінок з інвалідністю в Україні працюють? Насправді вам не скаже ніхто, через те, що статистики такої не ведеться.
Але працевлаштування дає незалежність, самостійність, вільне пересування, заняття спортом, освітою, культурою. Питання, яке є також актуальним, коли ми говоримо про права жінок з інвалідністю. Де вчитися, як вчитися і чи взагалі вчитися, так постає питання. І тоді гіперопіка зі сторони батьків призводить до того, що дівчата не йдуть вчитися після закінчення школи ні в профтехосвіту, ні до вищих навчальних закладів. Вони не бачать своєї кар'єри, вони не бачать можливості працюватися і бути, працювати і бути незалежним від своїх батьків. За міжнародною статистикою, в Україні ця статистика відсутня, жінки з інвалідністю мають вищий рівень сексуального та фізичного насильства. Коли ми говоримо про жінок з інвалідністю і їхні репродуктивні функції, право кожної жінки народжувати чи ні. Але багато лікарів відмовляють жінок з інвалідністю від того, що вони народжували якраз через їх інвалідність. В Україні є випадки, задокументовано громадськими організаціями людей з інвалідністю, коли жінки з психічними та інтелектуальними порушеннями, вони стерилізувались проти їх волі і ем, їм робили аборти для того, щоб вони не народжували дітей. Недоступні середовище, транспорт, інформація – це ще один пункт, який може впливати якраз на реалізацію ем, прав жінок з інвалідністю в Україні. І догляд за дітьми, супровід, житло – ще одна позиція, яка дуже важливою. Чомусь є такі переконання, що жінка з інвалідністю, якщо вона народила, мала сім'ю, вона має тільки дивитися за дітьми, слава Богу, що вона може за їх доглядати. Ні працювати, ні чимось ще займатися їй не потрібно. Супровід. Ну, що тут мається на увазі? Ви собі колись уявляли, як жінка, яка народила, незряча, ходить з немовлям на прогулянку?
Це дуже важливе питання. Сім'я – це реальні факти. Сім'я, яка живе, насправді потребує супроводу, коли у незрячої сім'ї народжується маленька дитина. Коли у сім'ї людей, які не чують, народжується немовля, їм також потрібен супровід. Чи є такий супровід в Україні? Чи є така послуга в Україні? На жаль, немає. Ми говоримо про житло, незалежність і самостійність. Скільки жінок з інвалідністю проживають в державних закладах опіки, як вони влаштовують там своє життя. Із опитування, яке ми проводили в державних закладах опіки, багато молодих дівчат говорили, що вони хочуть, говорили про те, що вони хочуть вирватися звідти. Але поряд з тим, коли ми питали, а які кроки ви для цього робите? Що ви? Ви хочете піти вчитись, працевлаштуватись, на що ви будете жити? Ну, якось буде. Відповіді конкретної нема. На наступному слайді ми бачимо деяку міжнародну статистику, що стосується жінок і чоловіків. Чоловіки з інвалідністю у два рази частіше працевлаштовуються порівняно з жінками з інвалідністю. Міжнародна організація праці. В Всесвітньому звіті з питань інвалідності за одинадцятий рік говорилось про те, що жінки з інвалідністю у два-чотири рази частіше стають жертвами насильства зі сторони інтимного партнера порівняно з жінками без інвалідності. Жінки та дівчата з інвалідністю рідше отримують доступ до правосуддя або мають можливість реалізувати свої політичні права. Також Всесвітній звіт з питань інвалідності. Гендерна рівність – наскрізне питання. Чи так воно є? Старіння населення, продовження тривалості зведе, життя призведе до того, що кількість жінок з інвалідністю буде більшою, ніж кількість чоловіків з інвалідністю. На зараз, згідно статистики Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість жінок з інвалідністю більша, ніж кількість чоловіків. Ця тенденція буде збільшуватися. Через те при формуванні політики країни сьогодні мають враховувати даний чинник. Державна служба статистики говорить нам, що кількість жінок, уперше визнаних особами з інвалідністю у дві тисячі сімнадцятому році була визнана п'ятдесят вісім тисяч. Жінок з інвалідністю у дві тисячі сімнадцятому році вперше отримали інвалідність. На попередніх слайдах ми висвітлювали інформацію, говорили про те, що кількість жінок з інвалідністю буде збільшувати, і що цю тенденцію ми маємо враховувати, коли ми будемо розробляти програми свої регіональні, місцеві, програми села, міста. Чому це важливо? Через те, що ми маємо певну специфіку.
Ми будемо думати більше, можливо, про доступність, про працевлаштування, про зайнятість, про освіту, про дім, про сім'ю. Чи враховані в гендерних профілях ваших громад питання жінок, які отримали інвалідність в ваших громадах? Зразу скажу, що ні. Цю інформацію ви можете отримати, в держав... зайшовши на сайт Державної служби статистики. У міських поселеннях вперше інвалідність отримали дев'яносто вісім тисяч, в сільській місцевості шістнадцять тисяч жінок. Скажіть, будь ласка, хто ними буде опікуватися? Як будуть враховуватися в програмах О Т Г питання цієї групи жінок? І тепер друга статистична цифра. Кількість працевлаштованих осіб з інвалідністю, які не досягли пенсійного віку, одинадцять тисяч чотириста шістдесят шість. Що ми тут бачимо? Чи є в нас тут поділ? Скільки жінок з інвалідністю? Цифра залишається відкритою. Дані свідчать, що гендерна рівність в освіті та зайнятості суттєво сприяє розвитку та економічному зростанню. Ось чому цілі сталого розвитку та Конвенція прав осіб з інвалідністю мають гендерну рівність як окрему мету. В Україні дані питання не враховані. За даними громадських організацій, в Україні, на жаль, не було жодного дослідження з цього приводу за часів незалежності України. Що стосується останнього звіту по цілям сталого розвитку, то питання гендерної рівності, питання прав жінок з інвалідністю взагалі не окреслені в даному документі. Для України ця ціль залишилась поза увагою. Стратегії, програми, законодавчі нормативні акти, орієнтовані виключно на інвалідність, не обов'язково призводять до посилення гендерної рівності серед людей з інвалідністю. Так точно, програми, з іншого боку, програми щодо рівності прав жінок та чоловіків не обов'язково враховують питання інвалідності. Які ж можливі кроки для того, щоб ці питання і окреслені теми, про які ми з вами проговорювали, вони були вирішені на рівні країни? Ну, потрібно використовувати Конвенцію про права осіб з інвалідністю, Конвенцію щодо протидії дискримінації щодо жінок та інші нормативні документи для впливу на права жінок з інвалідністю та досягнення гендерної рівності. Подумати, чи ті зобов'язання, ті рекомендації комітетів, які зобов'язання щодо цих конвенцій, які взяла на себе Україна, вони виконані?
Чи рекомендації комітетів щодо звітів наших держав вони виконані? Наразі в наступному році будуть готуватися звіти держави по двом цим конвенціях. І в громадськості є гарна можливість долучитися і підготувати свої тіньові або альтернативні звіти для того, щоб потім адвокатувати права жінок з інвалідністю. Наступний крок – включити питання інвалідності в програму стратегії законодавства, що стосується рівності прав жінок та чоловіків. Аналізувати існуючі програми. Наступна позиція – зміна підходу до збирання статистичних даних щодо інвалідності, використовувати міжнародні підходи до цього питання. Я вже наголошувала на тому, що статистика України з цих питань ведеться на підставі використання міжнародної класифікації хвороб. Не використовуються пропозиції Комітету ООН з прав людей з інвалідністю щодо ведення статистики. Підвищення участі у прийнятті рішень жінок та дівчат з інвалідністю. Позиція, яка є дуже актуальною. Якби жінки залучалися до руху жіночого, якби залучалися до активності на рівні громад, можливо, багато питань були вирішені значно швидше. Аналіз ситуації з дотриманням прав жінок з інвалідністю. Практично у всіх звітах держави на дорадчі органи ООН питання дотримання забезпечення прав жінок з інвалідністю не окреслюється. Чому? Ніхто не досліджував з початку часів незалежності України питання прав жінок з інвалідністю. Співпраця різних інституцій. Мова йде про міжсекторальну і міжвідомчу співпрацю, співпрацю між державними органами і громадянським суспільством, співпрацю між громадськими організаціями людей з інвалідністю і організаціями жінок з інвалідністю. Я е, хочу наголосити на тому, що в одній з своїх резолюцій е, Комітет ООН з прав людей з інвалідністю наголошує, що громадські організації людей з інвалідністю і громадські організації жінок з інвалідністю відрізняються за своїм складом, метою роботи, цілями і завданнями від е, організацій громадянського суспільства. Через те, що коли ми говоримо про співпрацю різних інституцій, я наголошувала, обов'язково залучати громадські організації людей з інвалідністю або жінок з інвалідністю, які є носіями того чи іншого питання.
Питання для роздумів. Гендерні профілі громад. На цьому слайді дано посилання, за яким ви можете зайти і познайомитися з гендерним проф-, з гендерним профілем вашої громади. Я тільки подивилася деякі позиції і хочу сказати, що в них питання жінок з інвалідністю в жодному не враховані. Наприклад, розподіл постійного населення області за статтю, віком та типом поселення, економічна активність, зайнятість та безробіття, смертність жінок від причини, що пов'язані з вагітністю, пологами та ускладненням післяпологового періоду та інше. І наостанок питання для роздумів. Ми можемо говорити багато про інвалідність, ми можемо говорити про гендерну політику, ми можемо говорити про політику рівності і недискримінації чоловіків і жінок з інвалідністю. Але питання, яке залишається відкритим: інтеграція інвалідності в гендерні програми – це важливо для України? Які три кроки можна зробити на рівні громади для покращення ситуації з правами жінок з інвалідністю? Ви знаєте, колись в своїй практиці мене спитали, багато не треба, але перші три кроки, що б ви зробили для того, щоб покращити ситуацію з правами жінок з інвалідністю? Якщо буде відповідь на ці питання, тоді ми можемо сказати, що ми вже зробили крок назустріч питанням захисту і забезпечення прав жінок з інвалідністю і формування гендерної політики в Україні. Дякую за увагу.